Головні події тижня від TELEGRAF.UA. Війна, день 579. Оперативно про головне 25 вересня. Ранок на окупованих територіях почався з вибухів. Спочатку бавовна розквітла у Севастополі, а трохи згодом на Луганщині здетонував один із російських складів із боєприпасами. На жаль, від обстрілів окупантів постраждали і українські міста. Істотні пошкодження отримав морський вокзал в Одесі. У будівлі привокзального готелю, яка вже кілька років не функціонує, спалахнула пожежа. Загинули двоє людей. Готель «Одеса», хоча й не працював багато років, був однією з візитівок міста. Тим часом СБУ вдалося знешкодити групу інформаторів російських спецслужб, які коригували удари по Харкову. Перша партія американських танків «Abrams», які США передала Києву в рамках військової допомоги, вже прибули до України. З ними в комплекті також надано боєприпаси, запчастини, паливну апаратуру та необхідну ремонтну базу. Внаслідок ракетного удару по штабу Чорноморського флоту Росії в Севастополі, який завдали ЗСУ вранці 22 вересня, загинув командувач флоту росіян адмірал Віктор Соколов. Загалом загинуло 34 російські офіцери, поранення отримала понад сотня окупантів. Серед поранених Олександр Романчук, командувач угруповання російської армії на Запорізькому напрямку, а також Олег Цеков, командир 200-ї окремої мотострілецької бригади берегових військ Північного флоту ВМФ РФ. Війна, день 580-й. Оперативно про головне 26 вересня. Що трапилося зі штабом окупантів під Херсоном? З одеських портів вийшли 7 українських суден. Українська ракета вбила двох людей у польському Пшеводуві. Збройного барона у рясі затримала СБУ у Херсоні. Докладніше далі. СБУ підірвала штаб окупантів під Херсоном, де проходила щоденна нарада офіцерів 24-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії. Нарада закінчилася достроково, іронізують у спецслужбі. 8 російських офіцерів вбито, 7 поранено. З одеських портів новим тимчасовим гуманітарним коридором уже вийшли 7 суден. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Судна вирушають до Босфорської протоки, де перебуватимуть у територіальних водах країн-учасниць НАТО.
У Польщі встановили, що ракета, яка впала на її території в ході масштабної ракетної атаки Росії на Україну в середині листопада 22-го року, була українською ракетою ППО. Тоді в населеному пункті Пшеводув, що розташований поряд із кордоном, загинуло двоє людей. Збройного барона у рясі затримала СБУ у Херсоні. Священник УПЦ МП торгував зброєю, яка лишилася після втечі російських окупантів, коли ЗСУ звільнили місто. Клірик зберігав ворожі арсенали у двох схованках, притому одну з них було обладнано прямо на території будівництва нового храму. Зловмиснику загрожує до 7 років позбавлення волі. Про головне 26 вересня. СБУ затримала коригувальників ракетного удару по Києву 21 вересня. Найманці ПВК «Вагнер» повертаються в Україну, а Литва продовжує військову допомогу Україні. Докладніше далі. СБУ затримала коригувальників ракетного удару по Києву 21 вересня, коли постраждали семеро киян. Чотирьох із них госпіталізували, зокрема двох дівчин 18 та 9 років. Затримані цілком свідомо співпрацювали із російськими спецслужбами, повідомляючи їм дані про розташування військових об'єктів та блокпостів. Зловмисникам світить довічне ув'язнення. Литва продовжує військову допомогу Україні. Цього разу для потреб ВМС ЗСУ було передано комплекти радіолокаційного обладнання. Це обладнання має забезпечити морське спостереження та розвиток спроможностей щодо збору даних у морській акваторії. Частина найманців ПВК «Вагнер» переукладає контракти з Міноборони РФ та повертається в Україну. Як заявили в ЗСУ, бойовики вже присутні на території східного угруповання військ. Європейський Союз має розпочати формальні переговори з Україною щодо членства ще до Різдва цього року. Таку заяву зробила президентка Європарламенту Роберта Мецола в інтерв'ю виданню «Guardian». У Криму помер відомий історик, письменник Олекса Гайворонський. Все життя він присвятив вивченню історії кримських татар. Гайворонський вважається одним із найкращих знавців історії Кримського ханства та Золотої Орди. Після окупації Криму Росією у 2014 році вчений вирішив залишитись у своєму рідному Бахчисараї, але продовжував вважати себе громадянином України. Про головне 28 вересня. Нестача військової техніки змушує окупантів використовувати гармати часів Другої світової війни. Невизнана республіка Нагірний Карабах офіційно припиняє існування, а повне очищення території України від мін обійдеться державі у 37 мільярдів доларів. Докладніше далі.
Українські військові успішно відбили атаку російських окупантів у районі Рівнополя на Донеччині, повідомив речник Генштабу Павло Ковальчук. Невизнана республіка Нагірний Карабах, де нещодавно відбулося загострення військового конфлікту, офіційно припиняє існування з 1 січня 2024 року. Відповідний указ підписав голова НКР Самвел Шахраманян. Нестача сучасної техніки змушує російських окупантів використовувати саморобну військову техніку та знімати з консервації зброю, місце якій у музеї. Найчастіше так роблять із гарматами, наприклад, із 85-мм гарматою Д-44. Цю зброю виробляли ще в 1946-54 роках, тобто ще за Сталіна. Тож наймолодший з них вже 69 років, а найстарший – 77. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, повне очищення території країни від мін коштуватиме 37 мільярдів доларів. Наразі відомо про 174 тисячі квадратних кілометрів, які необхідно розмінувати. Щоб очистити всю територію України, знадобиться щонайменше 10 тисяч саперів, тоді як Україні є лише 3 тисячі фахівців. Від початку повномасштабної війни окупанти втратили близько 90 військових літаків. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міністерства оборони Великої Британії. У Молдові знову виявили уламки російської ракети, повідомило МВС Молдови. Знахідку виявили в озері поблизу міста Аненій Ной, що на південному сході країни за 35 кілометрів від Кишинева. Про головне 29 вересня. У Державному департаменті США заявили, що Україна не торгує західною зброєю. Німеччина побудує в Києві танковий завод, а термін обміну старих банкнот та монет на нові подовжено. Докладніше далі. СБУ затримала на Донеччині місцеву жительку, яка співпрацювала з окупантами. Вона передавала дані про місця знаходження українських військових поблизу Бахмута. Зрадниці загрожує довічне ув'язнення. В Америці нарешті стартували мовні курси в рамках навчання українських пілотів по управлінню винищувачами F-16. Про це під час брифінгу заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. У Києві відкриється представництво німецького збройового концерну «Райнметаль», одного з найбільших виробників військової техніки і зброї в Німеччині та Європі. Німецько-українське підприємство займатиметься ремонтом, збиранням, виробництвом та розробкою військових транспортних засобів. В Україні продовжили термін обміну старих банкнот та монет, який мав завершитись до 1 жовтня. Як повідомляє прес-служба НБУ, бони та монети можна буде обміняти до кінця дії воєнного стану та ще 3 місяці після. У Держдепі США заявили, що західна зброя, передана Україні, не потрапляє у треті руки. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.